Всіх вітаю, друзі! Що в нас буде сьогодні на огляді? Ось такі тримери з AliExpress, дешеві як борщ, від восьми до десяти доларів коштує і цей, і цей. Цей типу Xiaomi, ну я щось не думаю, що це Xiaomi, а це типу копія під Philips OneBlade. Всі вони коштують в районі від трьохсот до п'ятисот гривень. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки огляду і тесту. Попробуємо, як вони сьогодні бриють. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що ж, заказав я дві бритви, ще раз показую вам. Е, провірити, чи вартує їх купляти, чи ні, чи купляти за півтори тисячі, за тисячу, чи буде оці бритви по чотириста-п'ятсот гривень брити нормально з AliExpress. По відгуках, в принципі, плюс-мінус, люди кажуть, нормально, бриє, не скубає, зараз я вам все покажу. Ця бритва коштує там чотириста гривень, там до десяти доларів, від восьми, в мене по щось вийшло там вісім баксів. І ця також десь в районі восьми баксів зі щось мені вийшло. Давайте я зараз вам зайду на AliExpress, покажу ці бритви, скільки на даний час вони коштують і що по відгуку. Сьогодні ми, напевно, зробимо тест оцієї. Це MLT, типу Philips OneBlade. Зразу до неї я заказав насадка. Насадка, ось ці от насадки замінюються, вона коштує там долар з чимось. шістдесят-сімдесят гривень. В тому районі зараз вам покажу насадки, цю бритву, цю. Ну що ж, друзі, спочатку по цій копії Philips OneBlade коштує чотириста двадцять шість гривень, це тобто виходить у нас там десять баксів, плюс-мінус. Насадки коштують сто десять гривень, в принципі, з купонами і кодами можна купити дешевше. По відгуках тут у нас чотири і шість, я читав відгуки, люди пишуть, там воно бриє норм, за свої кошти норм. Українських відгуків у нас сто вісім. Чудова бритва, е, по-москальськи, добра, добра якість, е, добрий тример, але до ліза йому далеко. Все працює, все добре, гарна бритва за свою вартість, не дре шкіру, як інші. Непогано. Перше враження дуже позитивні. Е, побрив е, мордяку гарно, не щипає, не закусує, але це нова, перший раз. Подивлюсь згодом, як буде. Наразі рекомендую, дякую магазину. Коротше, ось такі от відгуки, плюс-мінус чотири шість, оцінка така собі, але я заказав показати вам, чи воно буде брити, чи ні. У мене щетина досить груба, е, на шиї в мене взагалі волосся в різні сторони росте. Чи вона візьметься, чи не візьме. Мені дуже цікаво. Далі, перейдемо до цієї. Це в нас новинка від Xiaomi три в одному, чотириста дев'яносто гривень. Ось такий тример тут, бачите, в носі є, під пахами можна брити і бороду можна брити. По відгуках чотири і сім, чуть-чуть краще, і також сто відгуків народ написав. Все окей, працює добре, приємний на дотик. Далі, тут у нас все компактний, дуже добре, працює добре, упаковка прийшла пом'ята, ну, у мене те же саме пом'яте. Е, працює, працює, хорошої якості тример. Товар прийшов вчасно, коробка трохи помнута. Ну, блін, знов коробка. Коротше, ось так це все виглядає, але ми будемо в наступному відео, так що ви підписуйтесь, щоб не пропустити, як бриє оцей тример. І сьогодні будемо цей. Добре, закриваємо.
По характеристиках, що в нас тут пише? Е, в нас е, насадки тример в нас є один міліметр, три міліметри, п'ять міліметрів. І тут по-англійськи я не сильний, чесно скажу. Ну, насадки міняються. Ось таку ще я насадку замовив. Показую вам. Ось така от насадка прийшла. Кажу, вона коштувала в районі сімдесяти гривень. шістдесят-сімдесят теж по щось воно мені вибивало. Зараз я вам покажу. Ну, блін, ну де ти є там? О. Ось така насадка, ось такі леза, дрібненькі досить, я вам скажу. Подивіться, ось так виглядає. Супер. А які тут насадки три міліметри, я не знаю. Я ще не розпаковував, розпаковую перший раз вам на відео. Дивіться, так просто <laughs> по-вандальськи. Добре, це на бік, це на бік. Добре, розпакуємо. А ні, є насадки під бороду. Народ, це класна штука. Як вони написали, тут у нас є, можеш під чисту бритися один, три, п'ять, п'ять міліметрів. Непогано, дивіться. Ось так виглядає M L G. Досить важка, я вам скажу. Розпакуємо. Шнур в нас ю ес бі на от такий роз'ємчик. Є щіточка ось така, щоб змітати волосся, але вона вже линяє. Ну, за таку ціну, що ви хотіли. Далі, насадочки. Ось так виглядають. Е, головка в нас рухається непогано. Упаковку забираємо, це забираємо. Подивимося, як вона працює. Вона в нас заряджена. Ну, гудить так добре, але гудить і бриє. Є якісь режими чи немає, а більше є якась інструкція більше? Тут, а ні, є ще інструкція якась, народ. Так, інструкція, мануал. Що в нас тут вказано, комплектація, як заряджати, як бритись. Я не бачу тут просто акумулятор, який чи літіон, чи ні. Ну, ми сьогодні її розберемо, звичайно, я вам все покажу. Що в нас тут тільки пише, що заряджається дві години і світиться лед червоний, коли зарядиться, тобто гасне. І все. Бачите, і все. Більше тут нічого такого не написано, а який акумулятор і так далі. Дві години заряджається наш тример. Коротше, отак він включається синеньким, я думаю, я так розумію, що, що акумулятор ще заряджений. Насадки, як міняються, я так думаю, так же само, як в звичайних е, тримерах. Ось так. Так, отак витягується, засовується. Все дуже легко і просто. Все супер. Тут у нас прогумоване, як ви бачите. Також намальовано, що можна мити під водою, що є непогано, промивати. Ну так, якщо так будеш збривати. Ну давайте попробую на руці, потім, звичайно, лице по, побрию, подивимось. Так, включимо, як воно збриває. Воно в дві сторони бриє, може брити. Не знаю, як вам тако показати. Ну, блін, бриє добре. Ну що, друзі, пробуємо бритися. Я в себе в ванні, ось такий я заросший, десь приблизно сантиметр. У мене така щетина. Включаємо, пробуємо. Ну, звідси почнемо. Ну, бриє, бриє, але ця сторона. А ну.
Коротше, цією стороною щось воно не хоче добре брати. Пробуємо ще. Бере не зразу. А ця, якщо в цю сторону, бере дуже добре. В одну сторону, цю догори бере добре. Оце я вам хочу відмітити, можете самі бачити, дивіться, мої вуса брию. Отак брию, якщо трошки нахилити. Отак. Ну, бриє. Бриє добре, а ми пробуємо на шиї. Як на шиї буде брити? Дивіться, як на шиї заросше. Пробуємо. Слухайте, на шиї вроді добре бриє. Ото в мене вся проблема на шиї такі завертюльки і дуже погано бриє, а тут. Та слухайте, шикарно. Досить добре бриє, я вам скажу. Догори. Трошки щипнула мене тут. Чути, як вона так аж ріже. Але в загальному супер. За таку ціну я вам скажу, це норм. Все. Дивіться, як я збрився. Ну ще тут. Е, що я вам хочу сказати? Е, вона не бриє так, як е, ну, бритва. Тобто вона як тример, вона на коротко стриже, десь лишає трошки. Це відчутно. Ти там гладенький не будеш, це сто відсотків, але мені цього, в принципі, не потрібно, швидко побритися отак. Вона, в принципі, з тим справляється. Давай бриємо ще. Ну, таке волосся в мене є тут грубе, коротше, є аж тяжкувато, реально. Ну. Ну, вона бриє, реально не щипає. От раз мене щипнуло тут на бороді, а так, дивіться.
Ну, комфортно. Комфортно. Прямо весь в волосі, аж в ніс позалітало. Але, бачите самі результат. Декілька секунд і все, і тут я побритий. В принципі, все супер. Тільки змити волосся. А ну ще тут. Ну, таке дрібненьке вона також бере, я вам скажу. Тут такі волосинки дрібненькі, вона бере досить нормально. Ну. Що вам сказати, в загальному відчуття? Нормально бриє. Грубе волосся, груба щетина, та, вона ж так рубає її тяжкувато, але вона з тим справляється. Я не думаю, що тут акумулятор заряджений на сто відсотків, якщо зарядити, вона буде бодріше брила. Коли буде сідати, звичайно, їй буде це тяжкіше. Наскільки лес стане, я не знаю. Я вам обов'язково, думаю, знімлю відео. А так, мені вона зайшла, можна бритись, можна користуватись, супер, я вам скажу, непогано. Тепер розібрав її, давайте я вам покажу, як все зроблено. В дійсності все гарно прогумоване, кнопочка в нас прогумована. Направляйка, яка рухає лезо, також у нас тут силіконова вставочка. Оце все в нас гумове, воно йде як прокладочка, зверху, знизу, тут зверху в нас защолкується. Бачите, відкрутив я тут шурупчиків, їх тут дофіга, до речі. І оцею зверху прижимається. Так що непогано зроблено. Дивіться, по акумулятору. По акумулятору в нас е, виходить триста міліампер. триста міліампер. Мені одне дивно, ну блін, дешеве, ну жалко вам того Type-C роз'єма поставити. Е, ось, ось цього. Ну він, я в принципі ось маю ось такий Type-C роз'єм, дивіться, вам покажу. І я, можливо, собі його заміню. Тому що я дивлюсь сюди по краях, він сюди влазить. Просто тупо влазить сюди, дивіться. Ось так. Він сюди залазить, просто з країв граверком щухати оцей край, цей край, просто його сюди засунути. Цей е, е, роз'єм у нас висовується, дивіться, е, зверху йде болтик, він його прижимає. Цей ж можна вклеїти, дивіться. Він ж висовується, от просто контакти висовуються. Зараз я вам покажу, щоб зараз не закоротити. Ось. Я контакти висунув звідси. Ось. Тут випилюєш, от граверочком, засовуєш сюди Type-C. Я, напевно, так зроблю, тому що е, якщо приміряти ось так, по товщині, бачите? Ну, отак. Низ трошки прибрати, давайте ми викинемо його. Блін, залізло вже так, що не годен викинути. Тут от трошки щухати, тут болт не будемо закручувати, посадити, випиляти, і буде супер. І буде роз'єм е, цей Type-C. Ну, головне, не треба мочити сюди. Бо тут, бачите, в нас що зроблено. У нас тут вставлена також е, силіконова прокладочка, бачите, ось тут. Щоб вода сюди не затікала. Ну, я не буду, в принципі, сюди макати, якщо мити, то сюди. Тут Type-C можна поставити малесеньку заглушечку. У мене є такі резинові, силіконові, і все. І, і супер. І я це, напевно, перероблю. Добре, що давайте ми по акумуляторі заміряємо, яка тут напруга, де мій мультиметр. Зараз е, подивимося споживання цієї е- бритви. Так, де в нас акум, акум, а ось він, плюс та мінус. Дивимося, що в нас тут є. три і вісім вольта, в принципі, заряджений акумулятор. Майже до номіналу. Ну, давайте провіримо. Не знаю, чи я кліщами засуну сюди, чи не засуну сюди, щоб заміряти. Я думаю, засуну, як вона, скільки вона споживає. Вам цікаво? Мені цікаво. Давайте провіримо. Засуну кліщі. А фіг там я засуну. <laughs> Не засуну. Зараз дроти відломлю. Ну, попробуємо, попробуємо. В принципі, постараємося. Можливо, і засунемо. Давай, трошки ще. О, є. Відірву то відірву, то вже замірюю тим е- мультиметром споживання. О, все, так зараз буде. Ні, ще не зайшло тут от. Заходь. <laughs> Бляха. О, зайшло. Супер. Тепер пробуємо. Зеро. Зеро, пробуємо. Ні, правильно. сто міліампер споживання двигуна. При навантаженні, звичайно, більше. Я думаю, буде в два рази. Це на холостому ходу. Е, коли ти будеш брити, сто тридцять міліампер. Коли ти будеш брити, десь буде триста міліампер в тому районі. триста-чотириста. В принципі, вони правильно вказали. Якщо акумулятор у нас на триста міліампер, це в нас годину. Годину часу вона буде працювати. Так що ось так. Тепер давайте витягнемо, щоб не відірвати. Тут не відламавши. Ну, воно вже таке якесь, треба буде перепаювати. Добре, давайте я ще вам покажу акуратненько двигун. Чи він маркерований, чи ні. Відкрутимо це все діло. Ось так. Заглянемо вниз. Плату ви бачите, тут все простенько зроблено. А двигун ось тут вставлений на пластику, мастило є. Ось мастило є. Дістати я його, ну, він, напевно, посаджений там. Бачите, він там посаджений на защолки. Ну, двигун як двигун, все працює, в принципі, що тут хотіти в цієї бритви. За свою ціну зроблено дуже добре. Бачите, все працює. Поламалась за рік, купив другу чотириста-п'ятсот гривень, це не так багато, в принципі. Добре, давайте я постараюся зараз е, переробити роз'єм. Бо мені якось відео підписник писав, каже: Вова, до машинки тримера, що я заказував з тему, я казав, що через Type-C перероблю, бо ці роз'єми мене задрали, постійно ті шнурки шукати. Так Type-C, знаєш, поставив на зарядку і заряджаєш. І зараз ми це все діло переробимо. Я думаю, все вийде. Так що тут підпиляємо ось цю плату з країв, низ трошки підчухаємо, тут, в принципі, воно не буде мішати. Засунемо сюди. Посилання на такі роз'єми я залишу Type-C. Роз'єми підпаюємо, бачите, тут у нас написано. Є дата плюс дата мінус, дата плюс дата мінус нам не потрібно. Нам потрібно V C C і G N D. V C C це в нас плюс, G N D це в нас мінус. Тут має бути, в принципі, прописано. Ні, тут не прописано. Коротше, добре, приступаю я до роботи, погнали.
Тепер, друзі, вам показую переробку. Все сіло по своїх місцях, по зазорах все чітенько. Машиночка працює. Подивіться, поставив ось таку заглушечку силіконову. Ось так вона відкривається. Краї роз'єма я поставив на клей бе сім тисяч. Він також не буде пропускати вологу ось сюди всередину, де в нас були зазорчики, хоча там зазори мінімальні. Ось так це все виглядає. Тепер я через Type-C показую вам. Бритва в нас заряджається потужністю один ват. Ось така от красота. Зарядив, не треба, ось тобі той шнур можна буде викинути просто. Взяв собі Type-C роз'єм, закрив, заглушив, якщо ти хочеш повністю під воду собі його зануряти. Все. Як то кажуть, Америка голі баби, ні? Красота. Цей роз'єм коштує буквально там десять-п'ятнадцять гривень. Що тяжко було то так поставити, оцю парафію викинути. Ну що ж, друзі, тепер давайте в загальному підсумуємо. Сам тример мені сподобався. Бриє, все супер, показую ще раз вам. Навіть дрібне волосся, дивіться, просто збриває на ура. Лисий. Е, за свою ціну топ. Та, жалко, що тут роз'єм не Type-C, але я це все діло, як ви бачите, переробив буквально півгодинки і все перероблено, все працює. Наскільки буде хватати тих насадок, я не знаю. Я приблизно бриюся там раз, ну переважністю раз в тиждень, бо я запускаю трошки таку легеньку небритість. Раз в тиждень, буває, що два рази в тиждень. Я думаю, мені надовго стане. Потім вам коротке відео відзнімлю. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у. І всім до наступних відео.